Вітаю всіх на каналі Шопінг з Ніколь. Тут дивимось сьогодні суперціни в АТБ, а саме там, де є знижки ще й з додатковою карткою власника АТБ. До кінця акції, акції тринадцять ще днів залишилось, тож давайте дивитися, що пропонує АТБ. Вафельні кульки сто двадцять грамів із кокосово-кремовою начинкою за п'ятдесят чотири шістдесят три. Маргарин «Своя лінія» двісті п'ятдесят грамів, сімдесят два відсотки жиру, двадцять один п'ятдесят сім. Крабові палички п'ятсот грамів делюкс дев'яносто вісім сорок два. Гірчиця «Своя лінія» українська міцна за одинадцять сімдесят вісім. Біфідойогурт яготинський півтора відсотки жирності вісімнадцять вісімдесят один. Батончик «Своя лінія» з нугою та карамеллю, глазурований шоколадною глазур'ю десять тридцять шість. Пресерви «Своя лінія» оселедець філе шматочки в олії матьє сорок два двадцять вісім. Шинка м'ясна лавка нуль п'ять кілограмів, «Своя лінія» київська свиняча сто п'ять тридцять шість. Набір ручок кулькових механічних дві штуки, «Своя лінія» за двадцять дев'ять тридцять шість. Напій «Своя лінія» Байкал два літри двадцять сім сімнадцять. Ковбаски сто двадцять грамів кабаносі зі свининою. Це без карточки АТБ, є просто знижка з шістдесят шість дев'яносто гривень. А ось ковбаски «Маестро» з м'яса, птиці та свинини тридцять вісім п'ятдесят сім. Батончик «Своя лінія» з арахісом, нугою та карамеллю дев'ять сорок один. Кава «Якобс» п'ятсот грамів двісті сімдесят тридцять сім мелена. Кондиціонер для прання сто тридцять три вісімдесят шість нуль сімдесят шість літрів. Замінник вершків двісті грамів сорок чотири п'ятдесят шість рослинного походження порошковий. Ікра «Водний світ» мойви п'ятдесят дев'ять сімдесят шість сто грамів. Суміш чотириста грамів, тульчинка рослинно-молочна п'ятдесят вісім двадцять чотири. Ікорка «Водний світ», продукт з ікри мойви і крабовим м'ясом, пастеризований сорок шість сорок шість. Фарш «Веладіс» з хека заморожений нуль п'ять кілограмів за п'ятдесят два шістнадцять. Печиво «Конті» дев'яносто грамів, є різне за п'ятнадцять дев'яносто шість, шоколадний смак та з горіхом. Ядро мигдалю сімдесят п'ять грамів, «Своя лінія» тридцять п'ять вісімдесят два. Сир м'який, яготинська, моцарелла міні п'ятдесят двадцять шість.
Паста Веладі ікорна зі шматочками копченої форелі п'ятдесят три одинадцять. Сирок глазурований ферма, згущене молоко десять п'ятдесят п'ять. Я саме ось сирки від ферма дуже полюбляю. Найчастіше я беру сирок ферма глазурований ваніль, також буде за акційною ціною десять п'ятдесят п'ять. Ікра тріски Веладі сто грамів сорок один шістдесят один. Сир плавлений сто п'ятдесят грамів з додаванням лосося п'ятдесят чотири сімдесят два. Батончик «Своя лінія» на основі кокосової стружки глазурований двадцять шістдесят два. Кава натуральна мелана Deluxe Food and Goods сто грамів п'ятдесят п'ять шістдесят сім. Каша миттєвого приготування вівсяна «Своя лінія» сорок грамів з курагою сім тридцять два. Десерт Конті Банжур зі смаком вишні п'ятдесят дев'ять двадцять вісім. І ще від Конті банжур зі смаком манго п'ятдесят дев'ять двадцять вісім. А ось таке я навіть ще й не куштувала. Боби жувальні а, зі смаком ягід і тропічних фруктів дванадцять сімдесят три. Запасні блоки дві штуки для валика, для чищення тканин. Розумний вибір за двадцять один п'ятдесят сім. Консерви Deluxe Foods and Goods, це салат з тунцем та кукурудзою п'ятдесят чотири нуль шість. Шампунь регенеруючий сто три тридцять шість. Romantic Professional. Ще багато дуже пропозицій, тому буду знімати ще відео, показувати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки і бажаю всім гарних покупок та максимальних знижок.